Цей шелтер благодійного фонду «Помагаєм» запрацював від початку повномасштабного вторгнення. Загалом таких центрів два. За рік у них прихистили близько п'яти тисяч людей. Нині в шелтері півсотні мешканців, більшість з них з Дніпропетровщини.
Когда начали стрелять и днем, и ночью, детям страшно. Ну, быстренько собрались. Взяли с собой животное. Ну, вот мы здесь. Дом стоит, вот рядом стреляют, но у нас жилье пока есть. Надеемся, что все закончится. Не хочется далеко выезжать, где-то рядом, ближе к дому.
Тут переселенці можуть отримати гуманітарну допомогу, а з дітьми займаються лікарняні клоуни. Вже цілий рік клоунеса Катерина щоп'ятниці приїздить до шелтера. Говорить, спочатку діти, які потрапляють до них, емоційно пригнічені.
Вони не можуть це виплеснути, воно накоплюється. І ми починаємо з такими дітьми працювати, аби саме витягнути з них цю агресію через ігри, через танці, через крик, спів, через ось такі моменти, аби їм було краще, їм було легше.
Займаються у фонді і евакуацією. У дві тисячі двадцять другому році за межі України з шелтера доправили близько двох тисяч людей. Антоніна з Новотроїцького Донецької області. Після двадцять четвертого лютого в селищі зник зв'язок. Жителі не могли дивитись новини і не знали, що відбувається. До Дніпра Антоніну вивезли друзі з автівкою. Бензин взяли з розбитої покинутої машини, яку побачили по дорозі.
Было очень холодно, и мы детей спрятали в машине прямо под, под сиденье, чтоб, не дай бог, танки, ну, ну, если бы стреляли в нас, хотя бы в нас, не в детей. Когда мы ехали, я видела, как ну, т- возле Волновахи просто очень-очень много разбитых, сжженных машин. Э, Я не видела людей, потому что я настолько была в панике, я просто закрывала детей собой. Мы ехали и молились, чтобы с нами было все хорошо.
З Дніпра за допомогою благодійного фонду Антоніна із донькою поїхала до Португалії. Тут їй допомогли знайти роботу та квартиру, а дочка безкоштовно навчається та харчується у школі. Тим, хто залишився на Дніпропетровщині, видають гуманітарні набори. Їх щодня отримує близько трьохсот переселенців. Шелтер продовжує свою роботу.
Є, мабуть, емоція з одного боку така трохи замореність, І вона вже, мабуть, така може вилікуватися тільки одним – це перемогою. Бо будь-який інший якийсь там відпочинок, він все одно нічого такого не дає, бо ти розумієш, що немає перемоги, все може, ну, все залишається таким, яким воно було вчора, таким воно і буде і завтра. Тому така головна емоція, якою ти живеш, це надія на те, що е, ми отримуємо перемогу і ця війна закінчиться нашою свободою і перемогою України.
За рік повномасштабної війни силами команди благодійного фонду «Помагаєм» з гарячих точок евакуювали понад вісім тисяч людей. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.